В теплий погожий літній вечір раді нашої з вами зустрічі. Що ж, товариство, донатимо, спілкуємося, аплодуємо.
І нехай кажуть стоп.
Справа в тім, що у мене немає дому.
Пісні чудової, наче
Співаю, що хочу, танцюю досхочу.
Where's your mind? Humanity cries. You think you're God.
Ой, побреду, побреду, по коліна в лободу. Тату, тату, татусю, як хочу я вас обійняти, задрімати в обіймах, забути тривогу і страх. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже.
Тож в цей момент давайте відкладемо всі думки і разом згадаємо тих, хто вже не з нами. Нехай наша тиша під час хвилини мовчання стане нашою молитвою та обіцянкою пам'ятати героїв завжди.
Стала й Господа питає, за що так покарана.
І, безперечно, продовжимо допомагати нашим захисникам і захисницям, звичайно, нашими донатами.